Цікаве питання. У китайського мудреця Конфуція є такий вислів, що обери професію, яка тобі до душі, і тобі не придеться жодного дня працювати. Тут, напевно, слід розуміти, що справді, коли ти обираєш діяльність, яка тобі найближче до душі, то ти йдеш на роботу як на свято. Дякувати Богу, що я належу тих людей, котрі ще змалку знали, ким хоче стати в дорослому житті. У сьомому класі, мені пам'ятаю, перший раз потрапила до рук збірка творів Лесі Українки. Я її прочитала і так демонстративно, гарно серед класу переповідала своїм однокласникам, про що йдеться, цей ідейний зміст, з огляду на мої, звісно, тоді якісь певні переконання. І я вже знала, що я буду вчителем. І дякувати Богу, що ця моя мрія і намір справдилася. Ой, зі спортом у нас склалися дуже гарні стосунки. Ем, я вважаю, що кожна людина повинна слідкувати за тим, як вона харчується, вести здоровий спосіб життя і однозначно якомога активніше займатися усіма видами діяльності. Зі спортом я, я тричі на тиждень відвідую заняття стретчингу. Я щоранку прокидаюся о п'ятій, у мене розпочинається день із зарядки. Велопрогулки, ну, всі види активності мені найбільше імпонують. Так, я дуже люблю спорт. Моє хобі – це книжки. Мені дуже подобається читати інтелектуальну так, літературу. Зокрема, мені подобаються міфи. А зараз я захоплююся, так можна сказати, клінічною психіатрією. Зокрема, мені подобається такий напрям, як, скажімо, логотерапія або парадоксальні наміри. Тут цікаві є такі вчені, як, скажімо, Еріх Фромм та Віктор Франкл. Мені найбільше імпонують їхні філософські концепції, і саме за їхніми книжками, їхніми працями я не відчуваю, як минає десь, втікає від мене той час. Ну, однозначно варто зазначити, що сьогодні перед суспільством є нові виклики, так, коронавірус, війна. І саме завдяки таким новим так, технологіям вони сприяють тому, щоб налагодити співпрацю викладача та студента, якщо ми говоримо про освіту однозначно, за умови, коли неможливе очне навчання. Я позитивно ставлюся однозначно, але не варто враховувати, верніше, варто врахувати той факт, що все-таки очне навчання, живе спілкування не варто нівелювати. Я б надала перевагу, звісно, очному навчанню, але маємо, що маємо. Умови вимагають нових методів і засобів навчання.
Дитяча мрія. Ви знаєте, мабуть, в кожної людини є дитяча мрія. Ем, вона, знаєте, напевно, на задвірках такої дорослого життя стоїть, чекає, коли ж її запросять і здійснять. До моєї такої дитячої мрії відсилає мене спогад, я дуже хотіла займатися бальними танцями у дитинстві, але, на жаль, не було такої можливості. І я все-таки думаю, от зараз дочекається мене моя мрія, допишу дисертацію і однозначно її запроваджу в життя. Мене, знаєте, не те, що, не те, що мене нервує чи бісить, мене засмучує. Засмучує оце небажання вчитися, оце пасивність, пізнавати щось нове. Я намагаюся їм пояснити, що оця освіта, яку вони здобувають, зокрема так, в нашому закладі, формує їх як цілісну непересічну особистість, що це їм потрібно для того, щоб вони успішно могли реалізувати себе в житті. І якщо я бодай достукаюся до, скажімо, одного-двох, так, я вважаю, що це вже є моїм досягненням. Тому таким чином. Ну, перш за все, я, мабуть, не буду оригінальна, якщо відповім таким чином. Паперова робота, це бюрократія, різноманітні звіти, так, програми. Ну, але маємо такі виклики, то ми мусимо з тим боротися. Ми таким чином зробили і, і забули. Я вважаю, що коли ти на високому рівні так ефективно виконуєш свою роботу, то тобі не слід боятися якоїсь конкуренції. Щодо друзів та колег, тут цікаве питання таке, тут певна дефініція є. Саме яка? Ну, коли, скажімо, я з усіма товаришую, я відкрита до, до спілкування, я завжди, коли треба, допоможу. І, і той момент, коли, знаєте, такий перехідний момент, коли друзі тобі тішаться твоїм досягненням, і ти також їхнім досягненням. І, власне, це ми переходимо, я б так сказала, в ранг від колег до друзів. Тоді я можу звати таких людей друзями. Але я з усіма в гарних стосунках, тому всі мої колеги друзі. Ну, перш за все, вища освіта необхідна, адже коли ти здобуваєш вищу освіту, однозначно ти формуєшся як така цілісна особистість. О, Іван Франко завжди казав про те, що цілим має бути чоловік, тобто це компонент який. Звісно, це інтелектуальне, так, це вміння, вміння приймати рішення. Вища освіта однозначно потрібна, бо коли людина якісно здобуває освіту, в перспективі вона, звісно, може знайти собі хорошу роботу. А от з блогерством чи з іншими такими видами діяльності тут не завжди орієнтуємось на інтелект, все-таки то є певний ряд чинників, так, які повинні бути здійснені. Ну, мається на увазі мати везіння, а вища освіта, вона завжди однозначно потрібна.
Бачите, війна, от наші бабці, дідусі були дітьми війни, а сьогодні така реалія, що ми знову виборюємо право на свою, на свою незалежність кров'ю, і діти війни. Варто сказати, що війна, вона реально лягає таким рубцем на психіці всіх, і однозначно найбільше, найбільшою мірою від цього страждають діти, адже їхня психіка ще не сформована, вона ще пластка, тому ці фактори треба враховувати і під час роботи з дітьми намагатися якомога більше приділяти часу, розмовляти, щоб діти не відчували себе самотніми. Однозначно це важко, але я все-таки вірю, що ми, українці, ми така могутня, монолітна нація, і я вірю, що це також нас кує. Кує, викує з нас сильних і таких незламних особистостей, і я вірю в наше майбутнє, і що дітки з цим обов'язково спорять. Вони впораються і за нашої підтримки також, через нашу підтримку. Кохання студентської парти. Ви знаєте, я більшою мірою вірю в таке явище, як такий стан закоханості зі студентської парти, який в перспективі може перерости в таке щире, таке доросле, повноцінне кохання. Але є в мене такі знайомі, скажімо, це мої сусіди, котрі зі шкільни, зі шкільної парти, вони між собою, між ними виник зв'язок, і справді той зв'язок переріс вже в таке велике, таке велике, сильне кохання, доросле, в них вже сьогодні є діти. Тому так, вірю, буває, звісно, таке. Однозначно людина повинна собі ставити пріоритети, якісь певні цілі. Я вважаю, що е, треба спершу вчитися, однозначно треба вміти розподіляти свій час. Тобто людина, вона структурує свій час. Ти визначаєш, умовно, три години ти вчишся, годину ти гуляєш з друзями. Для розумної, кмітливої людини, я думаю, що гарно розподілити свій час, то можна поєднати і навчання, і, і, звісно, і розваги. Але більшою мірою ми маємо робити акцент на навчання, адже ми формуємося як особистості, все життя ростемо. Я радію з того, що я маю зараз. Я проживаю життя так, як мені подобається. І коли так оглянутися на минуле, оці минуле, воно формує нас. Тобто наші невдачі і наші успіхи, воно формує нас як цілісну особистість. І завдяки тому, що я пережила і прожила, я є такою, як є. Чи я повернулася би? Ну, мабуть, то минуле студентство, але я би все-таки хотіла, знаєте, ще раз зустрітися із своїми одногрупниками, яких давно не бачила, розпитати, як в них справи, як вони поживають. Хіба з цього такого моменту. А решту не думаю.
Ні. Так. Ні. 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 Так. Так.